Я обожнюю дивитися, як ти працюєш. Це чудово, це прямо wunderbar. Всім привіт, hallo zusammen. Сьогодні мій чоловік робить ельзаський луковий пиріг. І перша порція вже печеться у духовці. Навіщо тобі, коли ти готуєш <laughs> сантиметрова штука, Zollstock? Він роздруковує рецепт в інтернеті, він завжди робить за рецептом, він ніколи не купляє готове тісто, яке є у нас в супермаркетах. Луковий пиріг чи з цибулькою пиріг, чи як його назвати українською мовою, я не знаю. Це така сезонна їжа, її їдять у вересні, у жовтні. І саме в той час, коли зріє вино. Отут я представляю вам один продукт, який можна купити у нас в кожному супермаркеті. Це Traubenmost. Trauben – це виноград з Італії. Виноградний сік білий з білого винограду. В ньому вже є Gärungsschluss, Flasche nicht legen. В ньому вже є дрожжі і воно вже грає. Тому оцю закривашку не можна закручувати, воно так і продається в супермаркеті в не дуже закрученому виді, бо може взорватися. Такий напій називають federweiser. Feder – це, о, дивіться, як він грає. Feder – це, що, це пір'я, біле пір'я, якщо перевести з німецької мови. Тому що сік, коли він грає, він стає таким мутним. І він ще солодкий, дуже-дуже солодкий. Це ще не вино, але вже не сік. Друга назва цьому напою – суза. Від слова süß – солодкий. Пити цей напій можна із винних фужерів, а також наливати в стакани, з якого п'ють сік. Продукт дешевий, 2-3 євро, до 6 євро коштує така пляшка. Тут описують, як дрожжі тут грають і так далі. І тут Genießer-Tipp zu Gemüsekuchen oder Quiche. Тобто пиріг, відкритий пиріг ельзаський чи німецький з цибулькою. Це одна із різноманітностей кіша. Французька кухня. Для мене це смаколик. Внизу також стоїть Achtung, Gärungsverschluss, Flasche nicht legen. Тобто не ложіть цю пляшку, бо там спеціальний Verschluss, спеціальна пробка.
Дякую. Міша тут профі. <clears throat> Українською мовою буде чарівник. Дуже тонке тісто. І він зробив 300 грам тіста на два таких пирога. Дуже смачно. За такий кусок пирога у нас на ринку платять по суботах, да?
Das ist ganz große Mensch.
8 євро. Про що говорять проспекти наших супермаркетів? Zeit für Flammkuchen. Отакий пиріг називають в Німеччині flammkuchen. Слово Flamme, тобто вогонь. Його запікають на самих високих температурах в духовці 250 градусів. Час для цього цибульного пирога. Most, тобто süßer або federweiser, його продають і з червоного винограду, і з білого винограду. Тут є знижки 16%. Сало, чи шпек, чи Rohschinken, Würfel, отаке з м'язком. Воно з самого лучшого м'яса, Haltungsform 4. Його теж оцінили і пропонують купити. Крем-фреш – це те саме, що сметана, 30% жиру. Оцінили на 20%. Можна купити. А я, коли роблю такий пиріг, я не морочусь, як Міша. Я купляю готове тісто, воно коштує зовсім мало. Тут, наприклад, 4 листи хватить надовго, <laughs> на два рази. Хто зовсім нічого не хоче робити, може купити заморожений за 2 євро, круглий, як піца Ельзеса Flammkuchen, Zwiebel, шпек, цибулька, сало. Все, що душі забажається. Дякую вам, що ви були зі мною. Смачно повечеряли. На все добре, до слідуючого разу. З вами була ваша Наташа на каналі Будь зі мною!